Безперечно, мені <laughs> хочеться повернутися додому. Я знаю дуже багатьох людей, ну всі, хто наразі там тимчасово втратили малу батьківщину. Знаєте, як ми гуляємо <laughs> нашими територіями через Google Maps? Це такий єдиний доступний спосіб <clears throat> хоч якось наблизитися. Google Maps добре змінюється, тому можна хоч якось бачити, як дерева ростуть. <laughs> Так. Але, безперечно, хочеться приїхати фізично, відвідати могили, на жаль, бо багатьох з нас вже померла якась частина родини, яка перебувала там, і це ти просто не міг цього бачити фізично. Звичайно, хочеться побувати там, де ти виріс, і побачити, як це все змінилося, це теж дуже боляче. Але водночас, знову ж таки, я щиро переконана, що ми можемо наші досвіди от поєднати, зростити. Це не означає, що те, що кримчани були 11 років в окупації, що тепер ми не зможемо там якось з ними поговорити чи порозумітися. Зможемо, я в цьому переконана. У нас дуже багато спільного, і ми маємо цього прагнути. І тому я переконана, що Крим український, він є, він буде, <laughs> він буде звільнений.